ЗРОБЛЕНО З ЦЕМЕНТУ. Вироби залізобетонні, плити багатопустотні. ІВЦЕМ – це сучасне виробництво, яке має унікальне обладнання та кваліфікованих технічних спеціалістів, що дозволяє виготовляти цементи стабільної якості у необхідних об'ємах. ІВЦЕМ першим в Україні почав виготовляти цементи з додаванням вапняку та природної пуцолани, які зараз є невід'ємною частиною ринку будівельних матеріалів. Для виробництва залізобетонних виробів, а саме плит перекриття багатопустотних, я пропоную застосовувати цементи другого типу з додаванням вапняку або доменного гранульованого шлаку класів міцності сорок два і п'ять та п'ятдесят два і п'ять з високою ранньою міцністю, а саме Ц М два А Л Л сорок два і п'ять Р цемент з додаванням вапняку, Ц М два А С сорок два і п'ять Р та Ц М два А С п'ятдесят два і п'ять Р цементи з додаванням доменного гранульованого шлаку. Ці цементи ідеально підходять для виготовлення залізобетонних виробів, в тому числі плит багатопустотних. Основна властивість цих цементів, яка забезпечує необхідні характеристики бетону, це висока рання міцність. Плити перекриття багатопустотні використовують для створення міжповерхових перекриттів. Вони спираються на несучі стіни, сприймають і передають тимчасове і постійне навантаження. Технологічні отвори в плитах можуть бути різного діаметру і перетину. Вони проходять по всій довжині виробу. Основна перевага в порівнянні з монолітними плитами – менша вага, що дозволяє не навантажувати фундамент, та швидкість монтажу. Багатопустотні плити – це монолітний попередньо напружений елемент. Тому особливо важливо правильно обрати цемент, який забезпечить необхідну ранню та відпускну міцність залізобетонного виробу. Найбільш поширений метод виготовлення багатопустотних плит – це метод екструзії. Він дозволяє формувати монолітну доріжку близь-, довжиною близько ста метрів, метрів з наступною порізкою на вироби необхідного розміру. Бетонна суміш, яка використовується, має досить низьке водоцементне відношення на рівні нуль три та марку ЗАВЕБ В два. Для житлового будівництва в більшості випадків використовують плити шириною тисяча двісті та тисяча п'ятсот міліметрів, висотою двісті двадцять міліметрів та довжиною до десяти метрів. Здебільшого для виготовлення плит використовують бетон класів С тридцять тридцять п'ять, С тридцять п'ять сорок п'ять та С сорок п'ятдесят.
Також завдяки певним особливостям виготовлення та монтажу можливо виготовлення багатопустотних плит, які можна застосовувати при будівництві житлових та громадських будівель в районах з сейсмічністю сім, вісім та дев'ять балів. На багатопустотні плити розповсюджується система підтвердження відповідності два плюс, яка передбачає обов'язкову сертифікацію контролю виробництва на підприємстві уповноваженим органом та складання декларацій показників будівельної продукції на порталі Єдиної державної електронної системи у сфері будівництва. Сертифікація та декларування необхідні для виконання вимог закону про надання будівельної продукції на ринку, який набув чинності з початку цього року.